Святославе, і вам слово, назвіть другий дует.
Я запрошую на центр сцени Віку Олізе. Вікуся, в тебе не просто чарівний голос, але й неповторний тембр голосу. Того, щоб цей неповторний тембр зрівняти з іншим неповторним тембром, я запрошую на сцену Блеза Малабу.
Вікторія Олізе, Блез Малаба.
Найтака, назвем, яскравіша пара Блез Малаба і Віка Олізе. А зрозуміло, що в більшості людей зразу виникають очевидні асоціації, чому вони разом, обоє темношкірих, і це якось так буде, ну ніби напрошувалось. Якраз тому ми не хотіли їх ставити в одну пару. Ну що, давай, може, щось якусь сонячну пісню, якусь таку веселу.
Тренер выбрал мне эту песню, сказал, что ему <laughs> якобы приснилось, <laughs> как я пою эту песню. Веселая такая солнечная песня.
Це правда, мені приснило. В неї є якась своя енергія. Ну така, от оце її унікальність, така, вона така жива, така, ну, з пружинкою. Круто. Я думаю, що це буде виграшний варіант для тебе. Так що давай на ній зупинимося.
Да, я, я, я согласна, да.
В обох них є унікальні тембри голосів, які притаманні саме людям з темною шкірою. Він дуже красиво співає. Вітаю. Comment ça va?
Ouais, ça va, ça va.
Це все, що я знаю по-французьки. А як правильно називається мова в, в Конго?
У нас є ще чотири національні мови.
А яка твоя, от якою ти говориш?
Лінгала, Суаїлі.
Про філологію трошки поговорили, давайте про, про музику.
Même la morale parle pour eux.
Він просив співати французьку, англійську, конголезьку, будь-яку музику.
J'aimerais quand même te dire tout ce que j'ai pu écrire. C'est ton sourire qui me l'a dicté.
Мене найбільше розчулює, коли він співає, власне, українські пісні.
Я взагалі міг би співати щось інше, але я вибрав цю пісню, бо я на неї працював уже ще колись, коли я тільки що почав вчити вокал в Україні.
Слухай, ну давай, може, залишимо, тому що це красива дуже пісня. Я її в школі співав, для мене це буде приємно.
Добре?
Домовились?
Добре, домовились.
Все, тоді до зустрічі, побачимось на репетиції.
Ага, дуже дякую.
Все.
Вірші Тараса Шевченка завжди торкалися найпотаємніших струн української душі. Сьогодні ці вічні слова покладені на музику і лунають крізь сторіччя, вражаючи сучасників. Львівське ллється, мов пісня із покоління в покоління.
Оце його, ну, от африканський глибокий голос, абсолютно нетиповий для слов'ян. Коли він ним співає якусь українську народну пісню, ну це щось неймовірне. Ну, дивись, от зараз ти рівно війшов, а так от, ну, розумієш, да?
Ну, поступово. Угу. Вікторія Олізе, як на мене, я вважав, що вона е, сильна співачка.
Я б не хотів з нею співати, але так сталося.
Я буду стараться <laughs> держать хвост пистолетом. <laughs> Вот, и постараюсь его сделать.